У наявності таку незвичну, стильну, модну, сучасну люстру, яка підійде для будь-якого інтер'єру. Зверніть увагу, люстра великий діаметр, тобто підійде і для досить великої кімнати. Регулювати висоту можна самостійно, а також можна змінювати форму самих оцих колечок. Можна їх покласти рівненько, а можна і е, хаотично. Зверніть увагу, що люстра має режим освітлення від лампочок, звичайна лампочка, яку можна самостійно змінити. А також лед підсвітка, яку можна змінювати ось на тепле світло, холодне світло, яскравіше і блідіше. Дана люстра залишилася у нас тільки одна, ми не встигли її розрекламувати, а вже в магазині продали. Дві штучки у нас були, одна люстра у нас залишилася і ціна на неї буде акційна. Звертайтеся, кого зацікавило. Відправляємо нову або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Пишіть мені на Viber чи Telegram.